Щоб ви розуміли, як все робиться. Береться така глина, це спеціальна глина для скульптури. Ось бачите, тут в мене є обвісик, тут є от непонятно що. І мені треба його просто скрити, закрити, прикрити і зробити просто красоту. Я беру ось таку глину, туди-сюди, темки, схемки. Раз, раз, як мій друг Толі казав, все, ми цю частину завалили. Зверху ми беремо стекловолокно, його покриваємо, це все закриваємо, воно висихає. Потім цей метал убираємо сюди, у нас просто цільна деталь виходить. Це бачите, все. Тут уже подріжеться, там лишненьке убереться, відклеїться, зазорчики вот эти всі подгоняться, все буде просто пісня. І все, а потім метал вибираємо, вирізаємо, облегчаємо, і у нас виходить ось такий агрегат. Короче, пацани, сижу, а тут, блядь, отак ляп. Людина, людина вирішила спонсорську допомогу нашому, нашому корчу, блін. Так що благодарочка, я буду тепер всім розказувати, де треба Тесли покупати і де бабки заробляти.